Друзі, всім добраночку, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні, ой, ну, тут важливо, якось навіть не підходить до цього процесу дійства день. Доленосний якось звучить. Драматично. Так, по книжковому. Коротше, давайте збиратися в пологовий. У нас народження нового життя. Шоста нуль сім. Так, речі в пологовий з моменту останнього відео, в якому я розповідаю, що я зібрала в сумки в пологовий будинок, збільшилися, тому що у нас партнерські пологи, тут і мої речі, а, і додаткові речі, тому що я буду перебувати теж в пологовому будинку, палата на двох, у Наталочки плановий кесарів розтин, тому хтось потрібен, щоб їй допомагати. От, ну, в принципі, в принципі, я забагато всього положила. Можна було чіпси не брати, але це для настрою. Подивимось. Тут ще моя косметика. От. Ну, нічого такого, чогось особливого. Це речі, в які я переодягнуся. Тут мої тапуськи, пауербанк, водичка. Води набрала. І це правильно. Краще взяти більше, ніж потім бігати докупати. Я думаю, на каналі будуть огляди. Боже, як це називається? Як, як це називається? Пристроїв, які допомагають в побуті з дитинкою, з новонародженим. От, купила ручний молоковідсмоктувач від Медели. Купала на Валентіна, там була знижка на нього, набор продавався. А в пологовому годують. От, але не зрозуміло ж, коли це буде. Так, буряк з горішками. Далі це тунець, хлібець, три шматочки сиру, і я ще взяла велике таке вівсяне печиво. З собою там десь кавусю вип'ю. Так, все, я готова. Трішечки намарафетилася. Все ж таки зустрічаю нову людину в цьому буремному світі. Поїхали. Дура, а що це з обличчям? М? Щось не бачу радощів. Давайте включаємось. Друзі, всім добраночку. Як спалося? Настрій.
Такий собі ностальгічний. Прощаюсь з дівочим життям.
Блядь.
Треба сприймати це, що ти заходиш в нове життя.
Ну да.
І це ж профілактика теж Альцгеймера.
Це головне зараз профілактика Альцгеймера.
Ні, ну я проходжу просто психологію старості і всіх вже задрала.
Я не по плану зайшла в пологи, а не в клімакс. По вашому навчанню.
От, бачиш? Телепортуємося в дві тисячі шостий рік. І зараз я вам дещо покажу, дивіться. Аромат Versace Bright Crystal, тридцять мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Боже, породілля побігла. Приїхали просто тютелька в тютельку. Що ви, мадам, давайте вам фото зроблю. Наталочка, давайте, працюємо. Контент. <laughs> Отут вставай. То починається, вже побігла, встигнемо. Без тебе не почнуть. І ми дякуємо Зе Се У не тільки за цей рік. Ой, чекай. О, те, що треба. Ага. Я вам трішки покажу, як виглядає приймальне відділення. Так, друзі, чекаємо в черзі.
На восьму у нас приймальня. Ми думали, що ми тут прийшли червона доріжка, ні.
Угу.
Зразу дамба.
Але є кахфелі, кахфелі є, кахфелі. <laughs> Та все клас.
То одна не буде, ну то там по швидкій зараз приймають.
Угу.
Ну, в принципі, для того воно є приймальне відділення.
Ну, прекрасно. Ну да. Будь-який час. От. Хочеться кави. Такої ароматної.
Людина так перекручується, не знаю вообще що.
Ну він готовий вже. Чекай, на щастя, загадуємо бажання. Боже, як м'яч гумовий. <laughs> От реально, гумовий м'яч. Да, ой, лапуська. Так, друзі, пологовий номер п'ять знаходиться на площі Лобановського. Саме тут я народилася. Ого-го. І це для мене було відкриття цього року, до речі. <laughs> Виглядає як санаторій, така трічка плюс в Турції, да? Ой, не санаторій, готель. Ну, або ж санаторій в Трускавці.
Ну, може. Так припікає сонце, ти знаєш, наче то я поснідала на all-inclusive і йду зараз кидати полотенце.
На пляж. Якийсь ремонт йде тут. Ну, приємно. Чекаємо. Когось привезли,
А ти квіточки бачиш, які тут?
і процес встав.
Іриси йдуть.
Да, бачу.
А це, як це знаєш, як називається? Люпин.
От той високий.
Такий фіолетовий, да, такий. Люпин. А оце буде, знаєш, що це буде мак.
Це все палати, да?
Ну, я не, ну, або кабінети лікарів, я ж не знаю, як це буде.
Ну, зараз все подивимось. Ой, красивий який.
Угу.
Як ковід. Друзі, гардероб. От тут ви залишаєте свої речі, в яких ви прийшли. Ну, якщо у вас партнерські пологи, отут все залишаєте. Переодягаєтеся. Наша породілля одягає таку прекрасну фешн-сорочку. Зверху халатик. І все, чапає на знайомство з дитинкою.
Дбайливо випраний дома і випрасований.
І випрасований.
Тому
Ну, фешн.
fashion is my profession.
Угу. <laughs>
Це мої чулки, в яких я з грудня місяця живу.
Ну-ка, посміхнулася собі в дзеркало. Давайте.
Десь буде треба, щоб кроссовки
Да, зараз я все складу. Посміхаємося. Друзі, скористувалася моментом. Зняла вам приймальне відділення. Тут зробили УЗІ швиденько. Не УЗІ, там щось подивилися. І все, отут вихід. Бачите? Так хочеться пройтися. А, я тут буду ходити ще, покажу вам. Все, у мене є годинка погуляти. Друзі, повітряна тривога, дев'ята ранку. Ну, не здивовані. Я йду випити кави. Є торгівельний центр, не хочу там сидіти в оточенні вагітних і їх родичів. От, тому вирішила пройтися. Угу, дякую.
Смачного, гарного дня.
Кава нереально смачна. Угу. Якось називається Козі, Козі, кав'ярня. Так, кави сьорбнула, з Наталочкою сконтактувала. Я ж то збирала всі речі. Хоча я їй показала, от твоя сумка в пологовий, ну от в реанімацію. Тут для дитини речі окремо в пакеті, тут там для тебе, ну коротше. Дзвонить мені, а де речі дитини? Ну, вона мене так слухала і була зайнята своїми думками. Але все добре, все розібралися. Ситуація наступна. Дитинку дістають, а, кладуть на груди матусі, ну, на десять-п'ятнадцять хвилин. А, далі її зважують, одягають і передають партнерці. Хоча спочатку дві години от в реанімації знаходиться породілля, слідкують за ній, а потім її переводять в палату. Ну, я не знаю, коротше, по часу, як це буде, не суттєво. Потім всі разом ми тусуємо в палаті. Партнера, партнерки не суттєво, неважливо, з ким ви народжуєте. Чоловік, мати, подруга. Головне, щоб це була близька людина, якій ви довіряєте, в компанії з якою ви відчуваєте себе в безпеці. От. Хвилювання. Ну, пішла, зараз там посиджу на людей, подивлюся, відос помонтую. Почищу пам'ять в телефоні. Це момент, звісно, я не прогнозувала <laughs> в своїх думках, мріях, цілях, планах на майбутнє. Ну, я багато чого не планувала, <laughs> так сталося. Від мене це не дуже залежало, але, ну, досвід. Досвід. Все більше і більше матеріалу для моєї другої книги. Чекаю. Слухайте, так швидко. Я вже передягнулася, біжу на знайомство. Ой, як красиво. О. В коридорі принесуть?
А ні, принесуть ось сюди.
О.
Тут ось відділили спеціально.
А, тут просто.
Вибирайте, чи коло вікна, чи...
І тут можна сидіти?
Да, ви буде щас вам дадуть, будете гріти. Сідайте в крісло.
О, добре. <laughs> Дякую.
Тільки
А, я нічого так не очікувала.
У своєму житті. <laughs> Ух. А, це тобі така гойдалка. Так, треба руки. В принципі, я один раз змастила, але все одно. Хоча кажуть, що ж дитина набирається мікрофлори потрібної. Добрий день! Боже, який красивий! Так, все знайомство відбулося. Сподіваюсь, дитинка набралася корисної мікрофлори. Ой. Так, зараз її оглядають, і ми селимося в палату. Так, друзі, коротенький румтур. Палата підвищеного комфорту. Нагадую, п'ятий пологовий будинок. Диван, він розкладається, на ньому спить друга людина. Є телевізор, пеленальний столик, спеціальне ліжко для породіллі, тумбочка. Тут просто барна стійка чи подіум. Тут раніше були якісь загородки, екрани, ну, це ж перебудова. От, тому, ну, реально величезна палата така. <laughs> Ем, жалюзі. Маленький стол, два стула, чайник, чашка, виделка, ложка, є мікрохвильовка, холодильничок. І, і що ми тут маємо? Ванна кімната. Душ, туалет, бойлер. Гаряча вода, мабуть, є, да? Ну, зараз спитаю. Ладно, розберемося. Так, а що у нас? Туалетний папір є, прекрасно. Рушники я взяла. Зараз чекаємо на, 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 чекаємо на наші лахи. Все. Що мені подобається, це не сонячна сторона. Єдине, що рулети хтось відірвав. Ладно. Подивимось, що буде завтра. Ну, тут ніхто спати довго не збирається. Я спитала, чи можна відкривати вікна. Сказали, так можна, але щоб не було сквозняку. М-м, приємний такий. Так, всі речі принесли, навіть вигрузили. І зараз ми вип'ємо з вами чаю. Чаю, чаю, чаю ми вип'ємо. І треба нам розкласти речі, щоб було затишно. Угу. Я зрозуміла, для чого залишили оцей от подіум. Тут немає шаф, нема де речі зберігати.
Ну, нема реально. А отут все викладаєш, зручно діставати, все на виду. Хоча, ну, не затишно. То таке. Так, друзі, в цілому нормас. Хотілося б кондьор, конечно, і рулети, але, ну, працюємо з тим, що є. Я так розумію, що безкоштовні палати — це на двох жінок, ну і дві дитини. І туалет, душ в коридорі. Я бачила, жінка виходила зі своїм цим рулоном рушникового паперу. Паперового рушника. <laughs> У мене чіпси, імбірний чай. Ой, я прилягла би, але слідкуємо за дитиною. Сказали, кожні три години її перекладати на інший бік. І чекаємо на молоду матусю. Жінка, яка народила, це хто? Породілля? Правильно? Чи породілля, яка народжує? Мама немовля. От. Дуже дякую, що були зі мною. Перша рефлексія. Давайте доїм і розповім. Отак і живемо. Народжуємо в умовах війни. Ні, ну я дама, ви ж знаєте, дуже лояльна, але от повісили телевізор, штекер, от куди його? Сюди він не дотягує. Я там шукала, нема. Зараз спрошу у дежурної по поверху медсестри. Поки читаю, чекаємо на матусю, декілька рефлексій. Якраз під час повітряної тривоги. Ну, таке життя. Ну, нас в бомбосховище не запросили, ми не поривалися. П'ятий поверх, сидимо в палаті. Я так спати хочу, але я дуже-дуже боюся, <laughs> Ну, це нормально боятися. У мене вперше такий досвід з дитиною. Друзі, якщо вам щось треба, просіть. Зараз будемо телевізор дивитися, сподіваюся, він працює. Так от, так от, повертаючись до рефлексії. Все дуже швидко проходить. От я сьогодні це вкотре усвідомила. Дев'ять місяців вагітності. Приїхали, раз, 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 підіймайтеся на знайомство з дитиною. <laughs> А я тільки сіла, музику вімкнула, думаю, зараз у мене є годинка, я почищу пам'ять в телефоні. Угу. От, от миттєво. Ну, я розумію, що природні пологи, вони довші і складніші. Ну, все відносно, знову ж таки. Тут пані зараз буде а, відновлятися. Це ж операція. Ну, і після фізіологічних пологів теж відновлення. Не суттєво. Знову ж таки, зараз я розділяю породіль, ті, хто народжують природнім шляхом, там, кесарів розтин. До речі, я от тільки під час підготовки до пологів дізналася, що в світі матусь є певна дискримінація жінок, які народжують за допомогою кесаревого розтину. Я була дуже здивована. Ну, а потім згадала, в якому суспільстві я живу. Не знаю. Да, да, кисюнчик. От, е- дуже швидко все. А-га-га. Принесли дитину, поклала, я ще не встигла там <laughs> драма квін пустити сльозу. Все. Підходить вже лікарка, давайте зараз оглянемо і будемо вас заселяти в палату. Ну, тут все швидко. І другий момент. А ми спілкувалися з лікаркою-акушеркою, яка робила операцію, яка робила розтин кесарів, на тему того, що для людини, для людей, ну, я не одна тут, <laughs> у нас головна це матуся, для людей, які там народжують, ну, це подія, це, це подія одна така, і вона має надцінність. Для працівників, які на це все підписалися, виконують свій обов'язок професійний, це одна історія з тисячі. І нам здається, що от наша ж історія, вона унікальна, вона от, от така. Я з вами тут, е, тут, я з вами за допомогою цього блогу спілкуюся. Е, і я з вами за допомогою цього блогу, блогу, і я з вами за допомогою цього відео, цього YouTube каналу, блогу спілкуюся. Я вам, знаєте, от, типу, намагаюся не те, щоб продати цю історію, ні, розповісти вам, от подивіться, яка історія, і вона має таку цінність, і а-а-а. Але це одна історія з... І так, вона важлива для мене і для людей, які мені близькі, яким я близька. А інші, ну, ну добре. От.
Цінуйте, цінуйте, от що хочу сказати, цінуйте цей момент, час, фіксуйте його. М, він ніколи більше не повториться саме в такому форматі. Не встигла я ще усвідомити, прилякатися, <laughs> так знаєте, там розчулитися. Я вчора більше плакала, ніж сьогодні. Мені здавалося, боже, я побачу дитину там або ж там, ну, побачу і прям далі сльози водоспадом. Ні. Головне, що дитина здорова, чекаємо Наталочку. І, друзі, ах, я вітаю, я вітаю пані Наталю з народженням НОВОЇ ЛЮДИНИ. Я вітаю всіх нас. Це прекрасні новини, які надихають, які дають оцю от надію. Життя триває, попри все. Життя народжується попри все. От. І це прекрасно. Все, до зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Далі, я думаю, цікавіше. Ай. У мене концерт Оксани Білозі... Ой, вибачте, Алли Кудлай. Так, я вирішила прилягти. Дитинка поруч. Давайте ознайомимося з техніками грудного вигодовування. І так, позиції. Колиска. Стоячи, так і сидячи. Ага. Перехресна колиска. Угу. З-під руки або м'яч. Ой. І от основне оце треба навчитися. Лежачи на боці. Це вночі, якщо ви перенесли кесарев розтин. Чекайте, після годування дитину треба потримати стовпчиком вертикально п'ять-десять хвилин. Ну, добре. Тут у нас дієта і рекомендації, а також графік, календар щеплень. А, от ще є малятко. Зареєструвати ж дитину треба. Ну що, друзі, така песочка. Мені виписали пропуск, ну, щоб спокійно можна було виходити, заходити. От, е- йду пройдуся. Відбулося перше годування молозивом. Дитинка одразу цап, <laughs> за сісю. Ой, це магія. Я вам кажу, це магія. Ну, якась неосяжна. Все, побачимось. Я в пологовому з'їла суп, бутер з ковбасою. І зараз прийшла святкувати в Макдональдс. От.
До речі, переваги тверезості. Давайте. За нове життя. Нехай воно буде прекрасним.